У типографії, де зазвичай шумлять тільки працюючі станки, на цей раз шум та галас здійняли літери.
Серед людей завжди знайдеться хтось простіший та непомітний, а хтось важливий та знатний. Так ось серед усіх літер я найважливіша.
А це чому?
По-перше, я найгарніша. По-друге, мене часто вживають. Це не те, що якась літера «и».
Мене також часто вживають, не тільки тебе.
Добре, тоді скажи, яке слово починається на літеру И.
Про що мова? Всі прекрасно знають, що я найнеобхідніша літера. Все починається з А. А – перша літера в абетці, А – перший звук дитини.
А перше слово дитини дай, тому де найголовніша.
А я така правильна та рівненька.
О, хто б це сказав? Правильна та рівненька, кругленька та гарненька. Це ж всім відома літера О. Ви подивіться на мене, яка я кругленька та правильна. Всі, як побачать мене, скажуть «О».
А я найстрункіша. Ну хто може похвалитися такою стрункою фігурою? Ага, нема таких.
Жах, як вихваляється своєю фігурою. А скажіть, як би люди обійшлися без мене, адже і з мене починається найважливіше слово – життя.
Б. Літера Б. Більше. Пригадайте, з якої букви починаються такі найважливіші слова, як Бог, Біблія.
А слово Господь з якої літери пишеться, забув?
І чому ви, приголосні, так вихваляєтесь? Без нас, голосних, ви зовсім не мали би звуку.
А й справді, без нас ви б не могли співати. От я, наприклад, можу співати і без інших літер. Ага-ха.
Це ми приголосні неважливі. Ти чув, яка зухвалість?
Ці голосні літери такі хвальки, от якби люди обійшлись без приголосних.
А ви встигли порахувати, кого з нас більше? В нас тут букви В переважна більшість.
Я, саме найважливіша я.
Аж ось у типографію зайшов робітник. Всі літери замовкли та причаїлися. Вони чекали, кого руки людини використають для праці. Кожній хотілося отримати своє місце. Робітник набрав потрібний заголовок і подивіться, що в нього вийшло.